Тестуємо інвертор після ремонту. Устранивши неполадки, сюди підключена нагрузочка у нас. Підключена двісті двадцять сеть, підключений лабораторний блок живлення. Запускаємо. Все, есть, сеть пошла, навантаження засвітилося. Все добре. Споживання чотирнадцять ампер, ну майже п'ятнадцять ампер. Все. Так, тепер переход на мережу, перевіряємо, чи працює зарядка. Подав мережу, перейшов на мережу. Так, акумулятор поки що не заряджає. Пішов акумулятор заряджати. Дивимося. двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, двадцять вісім вольт піднялось. Все, акумулятор пішов заряджати. Все. Все добре. Відключаємо мережу, переходимо на акумулятор. Перейшов на акумулятор. Споживання пішло. Все. Ремонт вдалий. Якщо комусь потрібна консультація або ремонт, звертайтесь. Допоможемо.